Всім привіт! Ну як вам такий мотоблок Windolph Chain Tred п'ятдесятих років? Гусеничний мотоблок унікальний тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, це США. Е, також у цьому відео буде е, мотоблок Vaughan Flex-Tred. Це е, теж американські мотоблоки. Вирішив зробити таку добірку про ці унікальні, дійсно унікальні на в двадцять п'ятому році мотоблоки, тому що вони й досі роблять. Дивіться, це просто е, мотоблоки, які, е, яким вже сімдесят п'ять років. Ви уявляєте? сімдесят п'ять років мотоблокам, і вони досі роблять. Робили ці мотоблоки перші, так як, якщо ми заглубимося в історію, то в ті роки була необхідність зробити техніку для малих фермерів. Ось, і придумали ось такі самоходні машини, які змогли б працювати на невеличких ділянках. Зробили їх гусеничними, так як в них проходимість просто бомбезна. За що цього, в принципі, керуються вони так само, як по принципу гусеничних тракторів. Ручка зажимається, він повертає. Ручка бросається, він е, їде прямо. Один недолік великий був в тому, що з причепом, наприклад, було дуже тяжко керувати мотоблоком цим. Ось. Но якщо взяти на городах, то це техніка, яка дійсно виручала в ті часи людей. Ось. Ну, а в наш час, коли є китайські, коли є японські, коли є італіянські, вибір шалений, є, е, зараз нема, ну а в принципі вони випускалися українські Мотор Січ. І всі вони, вони різні, і всі вони по цінам різні. Ось дивіться, він розвертається на місці. Просто клас. Але на той час це була дійсно техніка, яка о, вражає, унікальна. Просто дивіться. Зажимається важель, і він розвертається просто на місці, без яких, без якихось проблем.
Як правило, там одноциліндровий двигун, а були ще моделі трішки більше з двохциліндровим двигуном, бензинові з воздушним охолодженням. Ось К П П, дві вперед, одна назад, ну були такі, що одна вперед, одна назад. Самі-самі перві, в принципі, вони були тільки для того, щоб людина могла обробляти свою ділянку. Ну, погодьтесь, техніка дійсно унікальна на сьогоднішній день, тому що такі мотоблоки, як Windolph Chain Tred і Vaughan Flex-Tred, назви такі просто не вимовити, ну, але це е, компанії, які виробляли ці мотоблоки. І на той час, коли тільки прогрес увесь починався, ну, п'ятдесяті роки, ви розумієте, да? То такий, така техніка, це було просто знахідка. Звісно ж, не, не кожен його міг купити, як, в принципі, і зараз. Багато хто хотів би японського мотоблока, але купляють китайського, тому що він дешевший. Ось і все. Розумієте, завжди все впирається в гроші. До речі, ось на кадрі попадається теж американський мотоблок, вже трішки новіший, звісно. Ось, ну, але теж такий старий. На каналі десь навіть я про них добірку робив. Ну і зараз подивіться, в кінці буде такий цікавий дуже мотоблок з лопатою. Дискові, <laughs> бачите, дисками працює. А ось дивіться, який чудо, яка техніка. Гусеничний привод, міні-міні тракторець і зверніть увагу, назва КАТ. Воно більш сучасне, звичайно, но, але подивіться, що зараз випускає КАТ. І е, колись отакі починалося все з отаких міні-бульдозерів. І зараз до чого ця компанія дійшла. Гігант по випуску будівницької техніки, будівельної техніки. Дивіться, просто клац, і людина їде і розрівнює.
Дуже-дуже прикольно. Так що, друзі, кому сподобалась така унікальна техніка, е, стара, п'ятдесятих років, ставте пальці вгору, напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте про цю техніку і хотіли би ви покористуватися е, такою технікою зараз. Ну а на цьому у мене все. Всім па-па!